А є певні м, такі поведінкові прийоми, які ми бачимо з дитинства і які ми м, засвоїмо, а вони є неадекватні тій ситуації, в якій ми живемо. А це є реакція на травму колись наших предків, яка передається наступним поколінням, які вже тієї загрози не бачили. Ну, найчастіше це ілюструють голодомором, не знаю, якимись харчовими традиціями в родині, традиціями в сім'ї.
Угу.
Ну, наприклад, тут є от <clears throat> трошки там історії, да, кожного разу, знову ж таки, в контексті студентських зустрічей, коли обговорювали такі якісь харчові традиції в сім'ях, особливо якщо це сільська місцевість. Діти, да, от, ну, будучи підлітками там у двотисячних роках, коли вони заходять в будинок, то ну, не завжди мають право підійти і взяти харчі з холодильника. Ну, на це ніби потрібен дозвіл дорослого, і взагалі харчами завідує мама. І тому, якщо тебе не позвали до столу, ну, значить, почекай, або позвуть, або не позвуть, тому у нас оці рятівні садки, там, ну, дитина йде і, і щось на літніх канікулах там патра і рве на тих кущах чи, чи городах, тому сади у нас такі важливі, да, біля будинків.
Угу.
От про те, що ну, немає дозволу розпоряджатися харчами, що його, ці харчі хтось обліковує, що є певний, ну, там ось такий харчовий режим, а якщо ні, то знайди собі під'їдок пізніше. І, і е, коли одна дівчинка ось це розповідала, да, і ну, стало цікаво, і в її мами, вона потім розпитала в своїй сім'ї, її мама теж говорить, що ну, підійти до мами і сказати, це вже бабусі, да, підійти і сказати, там, я голодний, бабуся на це накричить. Да, і вона каже, що голодний, там візьми молока, бо це село, да, молоко завжди є у великій кількості, візьми молоко з хлібом. І вона говорить, що я вже третій день їм молоко з хлібом. Вона, ну і нічого, воно ж тобі писок не коле.